Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимося прогноз на липень місяць для нашої України. І так, головні події липня для України. Липень двадцять п'ятого року. Липень буде дуже вогняним. Подивіться на цю промальовку трійки жезлів. Тут як вулкан димить, палає, дуже багато диму і дуже багато вогню. І я дуже сподіваюся, що ця карта хоче мені сказати, що саме на болотах буде багато прильотів і буде багато що горіти, тому що тут людина все-таки дивиться кудись вдаль, вдалечінь. І тут, як бачите, такий туман, як болото, щось у цьому роді. Тому я думаю, що, можливо, Україна буде випробувати якусь нову зброю або якусь нову тактику обстрілів саме російської території. І це буде, до речі, дуже-дуже успішно, тому що трійка жезлів – це карта великих можливостей, широких перспектив, і це карта якогось нового вдалого проекту, який у майбутньому буде набувати ще більше, більше обертів і буде приносити дуже гарні, просто колосальні результати. Тут я вам скажу, що буде дуже сильна активація на всій лінії фронту, тому що ось цей лицар жезлів, він дуже активний, вогняний, він рухається уперед. Ми тут поки що не питаємо, з якої сторони по фронтах, у мене вже було відео, там все детально я розглядала, тому, на жаль, активний рух на фронті і далі буде продовжуватися. Двійка мечів може мені говорити про якихось посланців, які будуть навідуватися до України з якимись новими пропозиціями. Тому що, подивіться, тут ось цей туз жезлів, як якась нова ініціатива, нова пропозиція по пажу кубків. І це все може стосуватися з однієї сторони маніпуляцію допомогою нам, з іншої сторони, у мене таке враження складається, що в обмін на допомогу нам пропонують поступитися певними якимось своїми принципами, правилами, постулатами, якимись пунктами нашого плану. Тобто щось в обмін на допомогу нам дійсно буде пропонуватися. Не можу сказати, що це щось для нас позитивне, тому що вісімка кубків – це коли ти залишаєш щось у пошуках якоїсь кращої долі. Ось цей туз жезлів не дає мені чомусь спокою. Дивіться, тут ще ось ця двійка жезлів. Двійка жезлів завжди про дуже важливий доленосний вибір. Тут ще дев'ятка пентаклів, верховна жриця.
Все це буде відбуватися в кулуарних ось таких розмовах, тому що Верховна Жриця, вона приховує це таємниця. Ми не будемо про це знати. Це ось такі таємні перемовини з імператором, з ось цією російською недовладою, щоб перед нами поставили дуже жорсткий вибір. І тут це стосується наших ресурсів, нашої території, нашої землі. Тому липень місяць буде дуже-дуже важливий у плані ось цього вибору. Але знову ж таки, цю інформацію, скоріш за все, нам не будуть повідомляти. Все це буде відбуватися таємно у кулуарах. Ось цей імператор а-ля російський. Тому липень місяць буде дуже вогняним, дуже важким. Буде багато і вогню, і руху, і вибору важливого, і маніпуляцію ось цією допомогою. Ці карти також можуть показувати і зустріч між нашою і російською стороною, або ще якимось посередником щодо врегулювання війни в Україні, щодо мирних перемовин. Ці карти теж про дипломатію, поїздки, рух, якісь нові пропозиції можуть мені говорити. Далі дивимося на інші колоді головні події липня для України. Дуже схожу інформацію тут мені відповідають карти. Подивіться, оці дві карти в нас з попереднього розкладу. Тут буде, знову ж таки, якась для нас пропозиція. Дев'ятка пентаклів. Це може стосуватися або, наприклад, постачання зброї, або її виробництво, або якихось наших ресурсів, які знаходяться у землі. Ініціатором цієї пропозиції тут по десятці кубків може бути, наприклад, Європейський Союз, тому що десятка – це як ось така якась спільнота. Тобто тут щось може ось таке бути для нас дуже-дуже важливе. Як я вже сказала, це може стосуватися і якогось такого масованого масштабного виробництва. На жаль, рух по фронтах буде, тому що ось ці дві дуже воєнні, агресивні, активні карти, і дуже багато щось буде летіти по небу. І, до речі, ось цей рух на фронтах може активізуватися саме на якісь водні території, тому що, бачите, тут як водичка промальована. Тому летіти дуже багато буде, і тут страшний суд на дні колоди, він нас попереджає про загрозу великого, дуже сильного обстрілу. І він буде дійсно якийсь масштабний і просто максимально руйнівний. П'ятірка пентаклів. Вони знову ж таки будуть намагатися зруйнувати нашу критичну інфраструктуру. Ви розумієте, да, що в критичну інфраструктуру в нас можуть входити і залізничні дороги, і автошляхи, і світло, і вода, і газ, тобто повністю залишити нас ось такими без нічого.
Тому карти дійсно ось ці по обстрілам дуже-дуже небезпечні. Щось вони по місяцю планують, щось таємне, і загроза дійсно ось ця нависає. Тому потрібно реагувати на сигнали повітряної тривоги. Дуже-дуже липень небезпечний, страшний суд просто так ніколи не випадає. Тут ще така, подивіться, вогняна прям промальовка, чомусь дуже-дуже багато вогню мені показує на липень. Не знаю, з чим це може бути пов'язане. Потім вже будемо дивитися разом з вами, як це все буде програватися. І знову ж таки, до речі, акцент на те, що дуже під великою загрозою саме мирне населення по десятці кубків. Тому ось таку інформацію показує мені саме ця колода. Дивимося ще на цій колоді головні події липня для України. Тут карта Ієрофанту в мене випадає на дні колоди. Ієрофант може дійсно показувати США. Зміна якась кардинальна точки зору США, і тут ще імператор. Імператор у мене завжди у таких розкладах показує саме російську владу. Не знаю, мені вже карти показували в одному з моїх минулих відео, що там будуть обмеження від США, як важель тиску. І дійсно, воно так зараз і є. Дивіться, у липні місяці нам потрібно дуже сильно остерігатися якогось хитрого підступного обману. Тут сімка мечів. А під цією сімкою мечів знаходиться карта світу. Тут, бачите, ось цей обман стосується якоїсь країни зі світу, яка була аля дружньо до нас настроєна. Двійка пентаклів, туз кубків. Двійка пентаклів може говорити про підписання певної якоїсь документації. Нам потрібно бути з підписанням якихось документів, договорів, контрактів дуже-дуже обережними, тому що нас тут хочуть надурити. Або, наприклад, щось пообіцяти в обмін, ми вам те, а ви нам все, але не дотриматись своїх обіцянок. Тому тут потрібно бути вкрай обережними, тому що дійсно будуть обіцяти щось дуже-дуже важливе, прям повну чашу, але насправді це все під покровом ночі, під покровом великого вселенського обману. Потрібно цього остерігатися у липні місяці. Туз кубків може мені говорити про те, що все-таки Росія цілиться у якусь нашу дамбу, ГЕС, ви зрозуміли, щось, що пов'язане з водою. Мені вже, до речі, давно це карти показували, в них є відповідні цілі, і вони хочуть їх досягнути, зруйнувати. І тут ще двійка пентаклів може відповідати за дрони, можливо, вони будуть запускати якісь нові дрони або випробувати якусь нову тактику запуску ось цих шахедів, щоб поцілити у щось, що пов'язане саме з водою. І вони щось дійсно по карті світу хочуть масштабне і велике зруйнувати. Тому тут зміна їхньої тактики, стратегії, можливо, дальність змінять, висоту польоту. Ну, щось буде дійсно змінено, щоб, бачите, по хитрості ось ці дрони досягли цієї водної цілі.
Далі, тут може у липні місяці всплити якась дуже важлива інформація, яка раніше була на паузу від світу, яка раніше приховувалася, а зараз по сонцю вона виходить. Якщо ми читаємо ось ці карти у плані обстрілів, то щось вони і по півдню планують. Можливо, знову ж таки будуть залякувати або ядеркою, або орешником, якоюсь небезпечною зброєю, тому що карта сонця як спалах у небі. Тому ось ці залякування, особливо щодо півдня, теж можуть бути. Давайте подивимося найбільші загрози липня для України. Липень двадцять п'ятого року найбільші загрози. Тут знову мені карти показують ту ж саму картину. Ось ця допомога, обмеження у допомозі, якісь хитрощі, якісь маніпуляції з цією допомогою. Тому що сімка мечів дуже підступна така прям злодійська карта, коли нас будуть обдурювати з допомогою. Тут ми виходимо у п'ятірку кубків. На жаль, це карта втрат, руйнувань, людських жертв. Дуже небезпечна карта, особливо це стосується території біля води. І ця карта, до речі, дуже часто в мене на мости випадає, може постраждати якийсь міст. Тут дуже багато вогню, знову ж таки, подивіться, і п'ятірка ця жезлів, і вісімка жезлів, дуже багато буде летіти, дуже багато буде вогню. І тут ось ця четвірка мечів може мені говорити і про людські жертви, і про попадання у критичну інфраструктуру, тому що в мене ця карта вже не раз програвалася, як коли все зупиняється. Тобто немає тих благ, які нам потрібні для простого ось такого людського існування. Тому ситуація у липні буде тільки, на жаль, загострюватися. Давайте подивимося гарні новини для України у липні місяці. Ну тут знову карти мені показують якісь до України пропозиції. Ось цей лицар, він їде на коні і у кубку несе певну якусь інформацію, певну якусь пропозицію. Тут карта закоханих. З однієї сторони, це карта дуже важливого якогось доленосного вибору, який нас чомусь ось сковує, але карта магу надає певний якийсь шанс на відновлення ситуації. Тому пропозиції дійсно у липні будуть до нас, навіть, можливо, не одна. Тут декілька сторін буде задіяно, тому що у цьому розкладі в мене випадає і імператриця карта України, королева жезлів у якості Росії і ієрофант у якості США. Тут ось ці три сторони будуть якось між собою взаємодіяти, тому що випадає ось ця двійка кубків. Двійка кубків – це карта перемовин, різних розмов, пропозицій, об'єднань. Ну, не подобається, звичайно ж, мені, що тут саме ось ця королева жезлів поруч з Ієрофантом, але все одно Ієрофант випадає над Україною. Є шанс, що все-таки ще будуть контакти між Росією і США, і, можливо, вони принесуть більше користі, ніж останні ось ці їхні розмови. Тому що тут ще якась дієва особа, король Пентаклів, який має великі важелі впливу. На жаль, не знаю, хто це може бути, тут не написано. Але щось нове для України буде, якась нова дорога буде відкрита, тому що тут карта Шут, як новий початок для України. І ці пропозиції будуть дійсно якимись переламними, доленосними. У мене таке враження складається, що у липні місяці від цих пропозицій залежить майбутнє взагалі всієї війни. Чи вона закінчиться відносно скоро, чи буде ще продовжуватися довго і довго. Тому ось ці пропозиції мені і ось ці домовленості, перемовини мені постійно у кожному розкладі карти і показують. Це означає, що це для України вкрай важливо, що це є доленосною інформацією. Тому будуть щось пропонувати, можливо, тут якийсь новий посередник виходить на арену, тому що король Пентаклів і новий шлях, нова дорога відкрита для України. Якось так. Давайте ще на цій колоді подивимося, що очікує Україну у липні двадцять п'ятого року. Подивіться, які тут гарні позитивні карти випадають, жодної якоїсь негативної карти. І як карти цікаво дублюють одне одного, значить, вони хочуть нам донести якусь вкрай для нас важливу інформацію саме на липень місяць. Тут сто відсотків буде якась дуже-дуже важлива зустріч, яка може нам подарувати шанс на надію, на світле майбутнє, на більш-менш швидке завершення цієї війни. Тут карта другу. Хтось нам у цьому допоможе. Ми будемо отримувати якісь звісточки, і це може якось хоч трошечки стабілізувати ситуацію. І тут ще карта удачі на дні колоди. Тут написано натхнення, емоційний підйом, вирішення проблем. Тобто, дійсно, у липні місяці будуть якісь пропозиції, які можуть вирішити хоч якусь маленьку частину наших проблем. Тому тут сто відсотків буде якась вкрай важлива для нас зустріч, яка може нам подарувати надію на майбутнє. Тому будемо дивитися, як це все буде програватися, яка ж це може бути така доленосна зустріч і що на ній будуть пропонувати нам. Дивимося обмін полоненими липень двадцять п'ятого року.
Вже зараз продуктивно працюють над тим, щоб були обміни. По картам я бачу, скоріш за все, два-три обміни. Тут трійка, тут трійка, тут двійка. Тобто два-три обміни у липні дійсно мають бути. Але чомусь тут випадає ось ця четвірка кубків. Я думаю, що, можливо, тут або якась країна, яка виступає посередником, нам не зможе допомогти, як обіцяла. З іншої сторони, ці карти можуть просто говорити, що ми очікували на більшу кількість. Тобто у домовленостях була більша кількість, але тут випадає ось цей король мечів, що можуть повернути військових на більш ось таких високих посадах. Це також може бути. Ось по трійці жезлів ми стоїмо, ми вже чекаємо, коли ці кораблики допливуть. Це вже в активному процесі, це вже зараз відбувається. Тому, дійсно, я бачу декілька обмінів, два-три, у липні місяці. Тому чекаємо на повернення наших героїв додому. Давайте подивимося, яким буде місяць для Зе Се У. Липень двадцять п'ятого року для Зе Се У. На жаль, липень місяць буде вкрай важким, не можу я вас тут нічим порадувати, тому що ось ці мені карти говорять про велику кількість загиблих, про стоп на якійсь ділянці фронту, що, можливо, ми там мали йти у наступ, але все це чомусь зупиняється. Тут ще можуть взяти у полон якогось такого більш головного по званню. І ось ця карта світу у таких розкладах завжди мені акцентує увагу на те, що є велика загроза саме взяття у кільце на якомусь напрямку наших Зе Се У. Тому, звичайно ж, тут потрібно бути вкрай обережними, і це чомусь тут мені показує територія біля води. Тут водичка промальована. Ви знаєте, тут в нас паж жезлів, паж мечів, паж пентаклів. Угу. Король жезлів, п'ятірка пентаклів. Ви знаєте, дуже-дуже багато зрадників є, які здають позиції, і тут ось ці три пажі, це як новобранці. Знову ж таки, не дай Боже, щоб це програлося, але тут мені карти показують, що є велика загроза, що прилетить знову ж таки в якийсь, або це полігон, або це якийсь навчальний учбовий центр, або там, де просто розміщені наші воєнні, тому що тут, бачите, три пажі випадає, там, де йде певне якесь навчання або нагородження. Тобто тут є велика загроза, тому що, бачите, виходимо у п'ятірку пентаклів, і тут це все по домовленості, хтось здає свої ж позиції, тому ну, тут мені не подобається це, але вже як є, говорю вам. Тому, на жаль, місяць буде дуже-дуже непростим. Далі дивимося обстріли України у липні місяці. По містах, ще раз, по великих містах я передивлюся в іншому відео. В цілому обстріли України, де є найбільші загрози.
Мені вже, до речі, таку інформацію карти надавали. Вони хочуть поцілити в наш уряд. Тобто, я так розумію, що це урядовий квартал, тому що король кубків завжди в мене показує нашого президента Зеленського. Можливо, будуть намагатися десь, коли він переміщається, його усунути. Загроза для Зеленського в мене вже не перший раз випадала. Якщо ви дивитеся мене вже давно, ви це пам'ятаєте. Тут ось ця десятка пентаклів, вісімка пентаклів. Ці карти мені говорять про заводи, виробництва, підприємства, там, де, бачите, щось багато-багато ось так виробляють якоїсь такої одноманітної продукції, можливо, якісь деталі. Тобто усі наші виробництва і заводи теж під великою загрозою. Йде загроза від води, біля води. І, до речі, ось ця десятка пентаклів, вона може показувати не тільки заводи виробництва, дуже часто вона в мене випадає на базари і на мирне населення. Тому потрібно бути вкрай обережними. Знову ось ця п'ятірка кубків нас переслідує. Це карта, бачите, тут водичка намальована і міст. Якийсь міст у липні їх дуже-дуже сильно цікавить. І є для нього просто величезна загроза. Тому тут карта не просто так же ж випадає. І, до речі, ось ця двійка в нас тут мечів, так як у дівчини зав'язані очі. Ця карта може говорити з однієї сторони, що дуже сильна небезпека саме вночі, з іншої сторони, що вони хочуть залишити нас без світла. І ще одна така трактовка, це вже моя особиста, це не по класиці, те, що вони вишукують знову ж таки наші системи П П О. Бачите, щоб ми нічого не бачили і щоб не могли себе захистити. Тому ось так. Дивимося далі. Ще які загрози є щодо обстрілів України у липні місяці? Покажіть нам, будь ласка. Знову випадає два пажі. Свої ж здають якісь важливі позиції. Тут може прилетіти по якомусь навчальному учбовому центру, там, де є скупчення воєнних, тому що, бачите, ось ці два пажі, і тут ще й в нас король мечів. Дуже багато чомусь вогню. І тут ще й карта хитрощів, карта зрадництва, карта шпигунства. Тому, на жаль, тут є велика загроза. Плюс, знову ж таки, вони вишукують наші П П О, щоб послабити нашу стабільність, щоб послабити наш захист. Ось ця четвірка в нас тут жезлів може мені показувати, вже не раз вона так випадала, на якісь історичні будівлі, можливо, центр, історичний центр міст. Це також може бути, тому що тут така будівля старовинна намальована. Плюс ця карта показує дуже часто і парки, і сквери, місця відпочинку людей. Лицар Пентаклів. Карта може мені говорити про будь-які шляхи пересування, дороги, Ж Д, автовокзали, там, де і люди переміщаються, і транспорт, і якийсь важливий для нас ресурс переміщається. Також це під великою загрозою. Також ось ця четвірка в нас тут жезлів може відповідати за якісь навчальні заклади. Ось так. Ще дає загроза обстрілів на липень для України.
Бачите, карти дублюються і хочуть нам показати ось цю інформацію. Ось ця п'ятірка кубків, знову ж таки, це біля води велика небезпека і це мости. Якісь місто їх дуже сильно цікавить, вони намагаються вже давно в нього потрапити. І тут на липень випадає знову ж таки ось ця велика небезпека. Дев'ятка жезлів ще раз підтверджує, що вони вишукують наші системи П П О, щоб залишити нас без захисту. Плюс дев'ятка жезлів може інколи показувати якісь реабілітаційні центри наших воєнних. Тут і дев'ятка пентаклів, і королева пентаклів. Це якийсь дуже важливий і цінний ресурс. Тобто якісь склади, якісь бази, де щось зберігається. І ось це колесо фортуни завжди випадає мені на Ж Д автовокзали, там, де є рух і будь-який вид транспорту. Тобто дороги, Ж Д, автовокзали, мости. Ця карта теж може показувати. Карта місяцю. Вона, я вам скажу, є вкрай небезпечна у плані обстрілів. Дуже часто в мене вона програвалася як обстріл саме мирного населення якогось жилого будинку, де прям цілого під'їзду немає. Особливо є загроза уночі, особливо територія біля води або, наприклад, якась будівля, яка знаходиться біля чогось водного, не знаю, можливо, якийсь там басейн, ну, ви зрозуміли, що, що пов'язано з водою. І я вам скажу, що ще карта місяцю дуже часто випадає і на радіацію, і, наприклад, на якусь атомну електростанцію. До речі, один раз в мене вона випала і на Чорнобильську атомну електростанцію. Тому тут теж ось такий сценарій у плані обстрілів дуже-дуже навіть і можливий. У будь-якому випадку вони будуть намагатися порушити нашу стабільність, зробити все, щоб залишити нас без якихось умов для існування. Тому якийсь небезпечний витік радіації, на жаль, теж може бути по ось цій карті місяцю. Ну, давайте подивимося, якою буде військова допомога Україні від наших союзників і партнерів у липні двадцять п'ятого року. Ви знаєте, тут навіть дуже-дуже непогані карти мені випадають. Можуть включитися якісь три країни щодо допомоги. Тут трійка пентаклів. Це може бути пропозиція щодо якогось спільного виробництва, налагодження виробництва. Десятка пентаклів теж саме говорить. Плюс тут ось ці карти мені говорять саме про захист. Я дуже сподіваюся, що у липні місяці нам передадуть якісь системи П П О, ракети для П П О, тому що тут посилюється саме наш захист. І, до речі, ось ця дев'ятка пентаклів, десятка пентаклів, дійсно щось багато. Тобто якісь країни по карті смерті на дні колоди дійсно змінять свою риторику щодо України і можуть нам надати цінний великий ресурс. Ну, дуже непогані карти, нехай все так і буде. Давайте ще подивимося, що буде відбуватися в українській владі у липні місяці.
Ви знаєте, тут може бути такого роду, як якийсь аудит від якоїсь країни зі світу. З іншої сторони, ось ця карта шпигунства брехні. Можливо, тут якогось все-таки шпигуна викриють або корупціонера, тому що, бачите, той, хто привласнив собі великі-великі гроші. Тут мені чомусь випадає королева кубків, як дуже така сильна жіноча енергетика. Взагалі, це карта ще й допомоги і успіху. Тому, можливо, якась королева кубків у липні нас відвідує з якимись гарними новинами, з якоюсь, можливо, для нас заманливою пропозицією. Ось так. Давайте ще подивимося настрої українців у липні місяці. А ми тримаємось, королева пентаклів. Карта того, що ти розумієш, що ти знаходишся на своїй землі, що тебе нічого не зломить, тебе нічого не здолає, незважаючи на ось ці емоційні гойдалки, ми все одно тримаємо стрій. До речі, тут ось ця двійка мечів застерігає від того, що знову можуть бути проблеми з повітрям в Україні. Тому що ось ця двійка мечів завжди відповідає за якісь алергії, проблеми із зором, грудною клітиною, проблеми з диханням і серцево-судинною системою. Тобто, знову ж таки, можуть бути ось ці комбіновані атаки, які дуже сильно будуть впливати на здоров'я наших людей. Двійка пентаклів. Ми, як ось цей жонглер, балансуємо цими пентаклями, і ми знайдемо вихід із будь-якої складної ситуації. Так дуже непросто, але все одно ми тримаємося. Тут, до речі, ще якась ситуація може бути пов'язана з Дональдом Трампом. Якась велика таємниця. Можливо, тут карти просто натякають на те, що ну, вже всі сто відсотків по його поведінці зрозуміють, що він ще той диявол і що які такі козні щодо України він може провокувати і які сітки за нашими спинами він може плести. Ну, звичайно ж, тут на картах не написано, хто саме це може бути. Король жезлів, можливо, це якась людина з нашого уряду. І тут, бачите, якісь вона такі козні прям плете в таємниці і по дияволу, якісь махінаційні ось ці схеми, якийсь великий такий обман. Тому тут довкола цього теж чомусь все крутиться. До речі, карта диявол може програватися як ув'язнення якогось короля жезлів через якусь таємницю, яку він приховував і яка вилізе наружу. Тому тут це також може бути. І, до речі, у липні місяці від нашого уряду може посилюватися певний якийсь контроль за українцями, тому що тут все-таки карта диявола, тому що це карта певних якихось обмежень, зловживання владою. Тому тут можуть ще вилізти якісь дуже нехороші грішки, що стосується саме нашої влади. Тому це, звичайно ж, прямо пропорційно буде впливати і на настрої українців. Тому що по дияволу це відсутність вибору. Якась така паніка – це як хаос, який посіє наш уряд, можливо, якимись новими законами або внесенням змін до нашої Конституції. Щось у цьому роді теж, на жаль, у липні місяці може відбуватися.
Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!